Ось і знову з вами я, Володимир Гриневич, на програмі «5 хвилин для вічності». Вітаю вас! Зверніть увагу на 6, 7 та 8 заповіді, що записані в 20 розділі книги «Вихід». Не вбивай, не чини перелюбу, не кради. Життя на планеті Земля вартує дуже мало. Щовечора ми бачимо на екранах телевізорів, як знищують життя. Ми майже не боїмося крові, жорстокості або недбалого ставлення до життя. Тепер це буденність, яка сягнула масштабів епідемії. Люди часом запитують, чому Бог не звертає на це уваги? Невже йому немає до цього діла? Життя на землі маловартісне, навіть коли його не знищують. Цінність людської індивідуальності постійно падає, її бомбардують аморальною чуттєвістю через рекламу, паради найкращих хітів та інші незліченні способи. Все зведено виключно до фізичного стану організму. Йдеться не про совість і навіть не про свідомість людини. І знову люди запитують, до чого це все? Проте життя дуже дороге, надзвичайно дороге, страждають навіть багаті. А як же бідна людина? Вона лягає ввечері спати, не знаючи, як вийти зі складної ситуації та подолати злидні. Не дивно, що злодійство стало звичним способом життя безлічі людей. І це не просто присвоювання чужих речей. Крадіжка простежується в отриманні посад. Вона добирається до репутації і наздоганяє людей біля каси в супермаркеті. Однак Богові не все одно. Він усе бачить і виявляє співчуття і розуміння, виховуючи в нас почуття власної гідності. Життя більше, ніж процес циркуляції крові в артеріях і венах. Хто ми, доки перебуваємо в цьому тілі? Ось у чому питання. Наш душевний біль – це не є якийсь другосортний паперовий роман на зразок тих, якими переповнені сьогодні полиці книжкових магазинів. Ми реальні люди, а реальність там, де живе Бог.
Розуміючи і приймаючи його, ми приймаємо реальність. Тоді і люди довкола нас будуть для нас важливими, і їхнє життя має значення. Ось що означає бути виведеним з рабства, рабства, яке знецінює життя до тих пір, поки воно не починає коштувати менше, ніж зусилля, спрямовані на його збереження. Це свобода зустрітися віч-навіч з найгарнішою реальністю, яку тільки може знати людство. Бог наш Отець, і Він хоче, щоб ми були Його друзями. Ми можемо пізнавати Його, а знаючи Його, ми дивимося на себе так, як Він дивиться на нас. Помолимось. Наш дорогий і любящий Небесний Отець, ми вдячні Тобі за те застереження, яке Ти посилаєш нам зі сторінок свого святого Слова. Господи, ми вдячні Тобі за 10 Твоїх заповідей. Ти вказуєш нам, яким повинно бути наше ставлення до інших людей. Допоможи нам проявляти любов до людей, з якими ми зустрічаємося, і не грішити проти Слова Твого Святого. Благослови нас і наших телеглядачів на сьогоднішній день. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. В усіх обставинах життя залишайтеся вірними Богові, виконуйте Його заповіді і надійтесь тільки на Нього. Пишіть нам свої молитовні прохання, телефонуйте нам. Наші контакти ви можете побачити на екрані. Бажаю вам Божих благословень. До побачення!